А, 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 ага.
Ваша черга.
А я вже там сумно наливай, так пішов, ні? <laughs>
Бачиш, от на цьому, на цим, на цих словах все забулося.
Десь запах шашличка.
Ну, я сказала, що дівчата все одно веселі. Знають більше пісень. Доведено на практиці. Доказано ще раз. Там п'ять хвилин назад. Ага. Давайте ще раз заспіваємо капелану та не телефон. Побачиш, я тебе буду слухати на кожного разу, коли збираєшся, ти сучасну українську пісню будеш. Це не кари. Починай.
А ви бачите, яка цікава штука з нами.
А ми тепер, до речі, йдемо, але не туди.
Ну так...
Нам туди треба до кого сити.
Ну давайте...
Да.
А хто...
Що?
Як будемо туди йти?
Треба
Та через ліс.
Давай.
Отам же був.
Ви бачите, яка цікава штука. Ми всі там любимо Україну і навіть з багатющою культурною складовою. Пісні, пісні, якщо там хтось скаже, о, цю знаю, цю теж знаю, а заспівати не можемо.
Це й не знаємо.
Як ото, знаєш, цуценятко. Все розуміє, сказати не може.
Сказати не можу.
Де глаза розумні, розумні такі.
Ну, бачиш, є над чим працювати. Щоб ви проводити час, нам знати українські пісні. Багато. Ми їх знаємо, але не багато. Що, на следующий грати гусінь?
Давай, я не знаю просто.
Ну, вода.
Будемо не, не окремо, так?
На, подивимося, як.
Слухайте, яка умна людина запустила...
Ага, я теж побачила. Люди сидять такі.
А це прикольно було б там на ньому, так? Да? Ірина, що ти думаєш? Щодо програми подивитись на наше місто згори. Альона, а ти як? Так, дуже жалко, що цей запах шашличков ми зараз. Вау! Про...
Ні, я думаю, місто.
Програма гарна. Це хіба що з цією чергою в гусінь пограти. <laughs>
Ну що?
Дивись, що бачу я зараз. У нас є ігри, ми можемо трохи, ну, пограти.
Пограти? Тільки де? Там десь на сонечку.
Але я так вважаю, що на, на те, що тут дуже голосно буде нам. Ми будемо заважати їм, а вони нам.
Ну.
М- мабуть, ми тільки що правильно йшли десь там.
Можемо десь там пограти.
Ну, давайте, знайдемо місце собі якесь.
Там сонечко на асфальті.
Так.
У нас було дві, не знаю.
Гінь-гінь-гінь. Можна використовувати озвучку. <laughs> Влад, а в тебе є?
Отлетіла у нього. Що в мене? Ти мені сам її начепив. Это.
Ну,
А ну подожди, на штани приклеїв, може на штанах держаться буде.
може сюди.
Та я вже клеїв, ні. А, то на штани давай.
Так, ми не смітим. Ми цього не робимо.
Тебе є?
Так, дякую. Що? Пропоную десь тут пограти, там ближче до того.
Дивіться. У нас є тут асфальтована лужайка. <laughs> Тут, тут пісня підходить про їжачка навіть. <laughs> Заміча...
Замечательно.
Ми можемо тут стати і трошки розім'ятися. Так, в, в общу концепцію ми вписуємось.
Давай, чекай, давай порахуємо лілеї. Одна, друга.
Так а чому тут?
Чого? А
Чого немає лілеїк?
Це наш.
тихо, це наша.
Та ні, то наш.
Нічого не знаю.
Боже, мене
Чого?
Будуть діти грати?
Що?
Гусінь.
Будуть, будуть, звичайно, чого не будуть.
А чого ж не було?
А вас одна і все?
Є така...
Ні, я ж не
Ні, то нас три було.
Ні, ну це, це ж там...
бачу. Я не знаю, я бачу в нас три.
Дівочки. <laughs>
Та ладно, одна там моя.
А нічого не знаю.
Що, я ти сюди клеїв?
Малих дві. І ще малих подарував, що робиться?
А наша ти
Дивіться, ще одна лілейка в нас є. Тому, дівчата, один нуль ми виграємо. Я ж казала, що з нами веселіше.
Ви, ви знаєте, яка...
Погодьтеся. Нічого не знаю.
Чесно.
Все чесно, давай, ну давай порахуємо. Дивись, одна, друга, третя, і там ще наша маленька четверта.
Я не бачу.
Ми можемо законстатувати факт.
М- може, як, як то це,
У нас одна, мы за то.
Одна.
Ну, друга десь там.
Ну, одна.
мотивувати.
Ладно, ладно.
А, у, ко...
Максим, будь ласка, та Ліза згубила свою.
у кого менше лілеїк, той бу...
О, згубила, все.
за вогнище відповідає.
Ото, ото вона.
Да не, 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 не.
Сто процентів.
Все честно заработано. Не.
Гаразд. Гра е, називається гусінь.
Що, тепер То гуси? Гусінь.
Гусінь. Гусениця. Understand?
Understand.
А, пропоную.
Коротше, вибрати представника з команди, який буде задавати гусіні протилежної команди завдання.
Може, ми давайте спочатку спробуємо е, усі. Одну гусінь зробимо.
Одну?
Спробуємо. А потім так.
Давай.
Що для цього потрібно?
Ми.
Зараз стає перша людина, це буде голова гусіні, потім до неї чіпляється отак от.
Угу. Не надо тут голови почати, а хто стане тоді?
Отак от. Чіпляється друга, за нею третя, і так всі стають. Як ти там казала? Гусінь. Вперед, хто перший?
Ну давай, я, все, цепляйте за мене. Не слухай до мене.
<laughs> Я стоял.
Не слухай, ти там.
Ладно.
Давай, знімаю це діло. Воно буде заважати. Знімай.
Давай.
Ви приєднуєтесь до нас. Як ото в этом, приєднуйтесь до нас на Майдані було. Я розказую, що від нас очікується зараз, як від пластунів гарних. Від нас очікується, що ми, ви як гусінь, як, одне, як один органи...
Організм.
організм, дякую, ціле.
Одне ціле, єдині, неподільні.
Денис, ми без тебе ну, навіть не зможемо почати. Так. Ти ж частинка наших, що, що ти там, легені, чи, чи серце, чи що.
Іди сюди. Сюди йди. Вставай.
І у вас є завдання, як у одної гусіні.
Ти головний, зрозумів?
О.
Мені дуже цікаво було побачити, як ця гусінь а, робить зарядку.
Давай.
Ні, ні, давайте так.
Та йо-моє, що половину зробила.
Ні, вона не робить зарядку, вона не робить зарядку. А знаєте чому?
Вона нас лінива.
Вона, вона навіть ще не прокинулася. Тому я хочу подивитись, як вона прокидається.
Прокидається.
Як гусінь...
Давайте підпригнемо.
І а, у гусіні є завдання.
Дуже швидко.
Ви
А як?
Я что, тут припрыгну?
розумієте, якщо, якщо в мене прийом, ви тут на зв'язку?
А я не знаю, я да. Да. Ми, ми домовляємося.
Якщо, якщо мій організм, да, от, прокидається, а рука відірвана, що то буде?
Організм домовляється. Очередь я Боляче.
Боляче.
Реанімація.
М- реанімація.
Це як медработник нам сказав.
Тому я дуже від вас очікую і прошу, щоб ваша гусінь, вона була цілісною.
Я думаю, посегментно треба прокидатися. Перше зашевелилось, друге, третє, да?
Розумієте, що від вас хочуть?
Да.
Тому зараз гусінь прокидається.
Давай, починай прокидатися.
Да, да, давайте, давайте так, вона спить зараз.
Пригай. Ні,
Як вона спить?
Що, лягати?
Та ні, я думаю, що вона так...
Давайте присядемо, точно! Супер!
О, це Діана.
Клас, клас. Ціла? Ціла гусінь? Не рветься? А ну я дивлюсь.
Так, все,
Давайте дуже-дуже міцно тримайтесь за талію партнера. Ну, не партнера, а... Ага. Тепер я хочу дивитись, подивитись, як ви прокидаєтесь. О, яка, о, яка вона у нас, <laughs> як леді. <laughs>
дуже рано.
А я хочу ще раз подивитись, як ви спите, як, як вона спить.
Ой, надо лягти. Ще.
Ні, ну це було дуже гарно, красиво, знаєте, так гармонічно вона встала. Така хопа, хопа. Та ти що, клас. Що далі, що далі робить гусінь, як ви думаєте?
Зарядку.
Зарядку. От прокинула зарядку, а не вмивається.
Да. Умивається.
От мені дуже <laughs> прикольно подивитись, як ви <laughs> плануєте вмиватись.
Давай.
Гусінь вмивається.
Голова. Ручки.
<laughs> Стоп. Так, вона вмиває, а далі що, не, не миється? Ні. Стой, стой, стой. В неї є руки, да, вільні. І вона руками вмиває кожну, кожну свою частинку.
О, точно.
<laughs>
Має бути цілий.
О, клас, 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 клас.
Все, все ви.
Ні.
Що, не
А що, що це вона так пройшла?
Та, другой стороны, ладно, чуть-чуть
Не, не, не доторк...
Вмивається, це купається.
сторону. Нормально.
В неї є руки.
Есть.
Мий руками.
Ну, руками миє вона кожну частинку свою.
На, сюда самое больше, на, и сюда, и сюда. Так. О.
Болить.
Клас, клас, все, вона чиста у нас, да?
О. Все, вже чисто.
Тепер вона буде робити собі на цілий день зарядку, як хтось казав. Стоп, стоп, стоп. Тримається міцно. Щоб ж була вона цілісна. Вона робить зарядку.
Заряд?
Право нам, ну давай.
Хто буде керувати, щоб...
Давай, ножкой подрыгай.
А что это? Ножки подрезать. На! Угу, другой.
Так.
О, уйдет.
Тепер я пропоную...
Попрыгай.
Гусінь у нас велика, так?
Ага.
Я пропоную, щоб ми поділилися
На дівчат хлопців?
на дівчат-хлопців. І одна частина гусінь, ну, одна гусінь буде іншою задавати якесь е, завдання. Розумієте? Що...
Ага. Одна іншій, і та, яка порветься, та й програє.
Да. Та, яка порветься, та програла.
Ну, дівчата, ми ж гнучки. Да. Ну, давайте.
Домовились?
Ну, давайте. Так, все.
Так, в тебе вже є досвід.
О!
Ну, це типу гра. Хто перший на такі чи?
Я, я вважаю, що нам треба аж, аж отак от якось триматись.
Да-да-да. Да, отак от.
Давай.
Так а що ви повторяєте? Нельзя.
Можна. Так, хто починає?
Ну.
Ну, дівчатам даємо.
На розетку, ну ладно.
А ви судді наші.
Шпагат пізніше. Хай розмнуться.
Та куди ми? Мостик?
Що делаем?
Давайте, ну, бо вони нам теж потім таке за...
Я сподіваюся.
Так.
О, о последствиях думать. Да?
Починаємо. Ну що там? Вони танцюють. Да, хай танцюють.
О!
О!
Танцює!
Так, як танцюємо?
Гопак! Танцює гопак!
Начинаем слева и по правой.
Слева як?
А гопак!
А, а як? Опачок! Присідаємо. Стой, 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 стой. Домовляємося. Присідаємо, встаємо з лівої ноги.
Лівої ноги.
Отак. Так?
Так.
Ага.
Потім знову присідаємо.
Сідаємо з правої.
Так, робимо. І раз, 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 раз. Ну що?
Ну, да, клас.
Я, знаєте, наша гусінь не так фантазія відрізняється. Нам теж інтересно, як дівоча гусінь гопачка танцює.
Так, у нас новий навички. Значить, е, ми робимо носок правий, п'ятка права, потім топ, топ, топ. Тепер з лівої так само. Топ, топ, топ.
А тепер під музику.
І поїхали. Носок, п'ятка, топ, топ, топ.
Оп, оп.
Носок, п'ятка, топ, топ, топ. Носок, п'ятка, топ, топ, топ.
Та ти що?
Носок, п'ятка, топ, топ, топ.
Хлопай, чи що? Ти, ти ж один нас можеш.
Тебе руки не хлопає.
А давайте, може, ми мабуть, спереду поставимо. Ну, давайте, біжіть туди вперед. Біжіть вперед, давайте будете Ви будете головними. Так, я буду лівою.
О.
Так. Ми загадуємо. Після того, як вони потанцювали, вони мають нам щось поробити.
Ага. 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 <laughs> Пам'ятайте, що фантазія в нас не бурна. <laughs>
Не можна. Ну що, давайте гусінь проглотнула якогось там черв'ячка, ну, великого, і вона там ковтає його.
Черв'ячка Да.
Ого.
Оце Максим буде нашим черв'ячком. Пішли ковтати. Ти зрозумів?
О!
Давай так.
Ковть, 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 ковть!
Ти кажи, нести мене не надо.
Це його
І так по сюди пронесли все, глотнули.
І викинув.
І, а, а що гусінь не пройшла там всю цепочку цього пищеварення?
Ні, якось там ну, так вигибати.
пищеварення. Це його треба було там якось отак от пропускати.
Через бок, да, да, да.
Проходь уже. Пройдеш, ні?
Ні, ви якось ви повигибаєтеся, не поняв, що від вас хотіли.
Да, ви
То есть якось, от,
Прям черв'як пошел.
Вона так, да,
типа, в тебе зайшов, в тебе от так подергався, следующий, поняв, що, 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 оце від вас хотіли, я так поняв.
Ага. Зрозумів? Ковтаєм.
То есть ти проковтнув, а він далі пішов по, по пищевой цепочці.
Ти зараз сідаєш. І встаєш. Тепер я сідаю, встаю. Ну що, так, ні? Чи ще раз спробую?
Да, це
<laughs> Давайте ще раз, показуй. Ти сідаєш?
Черв'ячок не пішов.
Чого, пішов?
Вийшов.
Він быстро побіг.
А я пропоную, я
Метаболізм.
Просто
пропоную зараз змагання. Яка гусінь раніше добіжить до того снігу і повернеться назад.
У нас дітки маленькі.
Ну, така фантазія в нас не, не багато.
Ми побіжимо, але ви маєте на увазі.
Гаразд, маленькі дітки будуть стояти і дивитися.
Ні, ні, ні.
Маленькі дітки.
Вони повноцінні пластуни.
Гаразд, маленькі дітки, то буде маленька гусінь. Маленькі, маленька гусінь. Ви зрозуміли, що треба?
Надо бігти. Ми...
На... Але вон, дівчата зараз відходять від вас.
Ні, ми ж...
Так. Так.
Та ну чого?
Ну да. Ну.
Максим. Біжіть. Грають, звичайно. Побігли, да?
І раз, два, три.
Правой.
Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин. Макс, быстрее, тебе. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
водичка сюди давай.
Хоп-хоп-хоп, сюди, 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 сюди. Давай, давай їм вступимо. Ой, щось в нас гусінь завалилася. А що то вони роблять?
Вони думали до того снігу.
Вони умови міняють.
Давай йому. Давай навпростець.
Отак, давай. Так куда? Так а назад же теж.
А назад, а назад.
А, а назад.
А назад казали.
Як це не казав?
Туди і назад.
Так, а тепер дивіться, що ви зробили тільки.
Молодці! Молодці!
Отак.
Молодці!
Я, я, я вважаю, що ви тільки що не порушили правила.
Чого?
А навіщо ви розірвалися?
Ми не Тільки що? Ну ми вже добігли.
Ага. Ну і що, а гусінь-то ще жива була.
Уже не.